Близько сьомої години тридцять хвилин сталося зіткнення транспортних засобів на шістнадцятому кілометрі автодороги Житомир-Могилів-Подільський. Автомобіль вантажний рухався в напрямку Бердичева, автобус рухався в напрямку Житомира. Водій автомобіля вантажного не справився з керуванням, його занесло на зустрічну смугу руху, де він зіткнувся з автобусом «Еталон» з сполученням Бердичев-Житомир. Причиною Д Т П – порушення правил дорожнього руху водієм вантажного автомобіля. Попередньо.
По колее меня сложила, фуру сложила по колее. И вынесла вот так вот, как она есть, она пошла. Больше тридцати тонн. Чем я ее остановлю? Сам лягу под нее.
Три чоловіки з черепно-мозговими травмами госпіталізовано в реанімаційне відділення, п'ять чоловік з відкритими переломами і черепно-мозговими травмами госпіталізовано в травматологічне відділення, дев'ять чоловік, десять чоловік Е, Після надання допомоги і обстеження відправлений на амбулаторне лікування в поліклініку.
Я сидів в самому кінці автобуса, і якраз в цей момент я спав. Тому що вже буквально півдороги ми проїхали, і я очнувся від того, що я вибив перило і оказався вже на ступеньках.
Да?
Я понял, что тут и в каждой палате.
І більшість так говорять, що дрімали, бо вже середина.
Повний автобус.
Стоящої не було?
Я не бачив, я спав.
А де ви сиділи?
Ні.
Посеред під вікном. Мене товариш на двір виволік. Ну, кров йшла сильно в мене з голови. Ну, витягували всіх, кого могли там.